Раїси Панасівни Кириченко. Тут, у селі Корещина, вона народилася, тут, на корещанській землі, навічно спочила. Для держави це герой України, для людей це воістину народна артистка, козачка, бо мала козацьку вдачу, Чураївна, бо за життя її ми всі називали, порівнювали із легендарною Марусею Чурай, берегиня роду українського, голос наш, пісня, душа.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І нам, священнослужителям, приємно бачити, дорогенькі мої, всіх вас тут. Це означає, що ми дійсно духовні, що ми християни, що ми зібралися на цьому місці і підносимо молитву. Просимо, благаємо. Нехай буде це по-простому, але це тепло, це приємно і це радісно. Раїса Панасівна, дорогенькі мої, сьогодні на небесах, і вона це все бачить. Вона бачить, що тут відбувається, і її серце радіє. Вона сьогодні, дорогенькі мої, схиляє голову перед всіма нами. Часто ми, християни, хочемо простягнути руки допомоги нашим рідним і близьким, хто відійшов із цього світу, і не знаємо, як це зробити. І часто так їх не вистачає. Хочеться підтримати їх, поговорити, тому що вони перебували з нами, дарували тепло, ділили радість і горе. І наше християнське серце усвідомлює, що цього вже не повернути і цього вже не буде. І ми хочемо їм допомогти. Допомога наша – це є прояв нашої віри і щирої молитви.
Це коли ми сьогодні зібралися тут і разом всі молимося, підносимо молитву. Кожен про себе взиває, благає і каже: Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, і називає ім'я. Для них, як кажуть святі отці, відбувається велика радість і торжество, і велике полегшення, тому що вони вже самі за себе не в змозі молитися. На превеликий жаль, ми сьогодні співаємо «Вічна пам'ять, вічний спокій». Вдумаємося в ті слова, де нема ні зла, ні обману, де панує мир і благодать Божа, де серце людське знаходить спокій для своєї душі. Я сьогодні приємно вражений. Я дякую кожному із вас, хто прийшов сюди для того, щоб помолитися. Дякую жителям цього села, дякую гостям і дякую організаторам. Нехай всемилостивий Господь, дорогенькі мої, тут сьогодні, на цьому місці, почує наші молитви і упокоїть Раїсу Панасівну, Миколу, Марію, там, де всі праведні перебувають, тобто на лоні Авраама, Ісака та Якова. Вічна пам'ять і Царство Небесне.
Царство.
Високодостойне товариство, доброго дня, любі друзі. Ми раді сьогодні вітати вас у нас в селі Корещина, на нашій святій землі, село Корещина, колишнього Глобинського, а зараз Кременчуцького району Полтавської області, Глобинської об'єднаної територіальної громади. Ми вітаємо вас в цей день, коли українці всього світу, де б не закинула їх доля, вся Україна, Полтавщина і вся Глобинщина відзначає цей день, 80-річчя від дня народження Героя України, народної артистки України, лауреата премії Тараса Шевченка, лауреата премії «Осіннє золото» імені Дмитра Луценка, повного кавалера орденів княгині Ольги Раїси Панасівни Кириченко.
Що вона відійшла, відцвіла, відлюбила, що осипались вишні у маминім білім саду, і журавкою в небо на крилах злетіла, і безсмертником світлим-пресвітлим край поля цвіла. Ви не вірте, що все в цьому світі суєтне, минуще, відболить, відгорить і зникає, згорівши дотла. Не зникає ніколи в людині духовне і суще, і омріяна пісня, яка поміж вас жива.
І пісні її діти зросли і мандрують по світу. Її серце в них б'ється, і віра її не згаса. Україна безсмертна, любов її світла і чиста, вічно сонячна і неосяжна, немов небеса.